Самий-самий величезний привіт, самим найкращим. Я вам хочу показати найкращі знижки на морозиво. Зараз подивимося, які ціни на морозиво. Дуже хороші акції, знижки до п'ятдесяти відсотків. Також підемо подивимось на алкогольні напої, на пиво. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Від Ласунка морозиво Люба Буба сімдесят грамів по двадцять гривень та тридцять копійок. Щойно з'їв ось таке, а, світлофор, більше його купувати не буду, щось воно мені не сподобалось. А заморожений лід Ласунка дев'яносто п'ять грамів по сімнадцять шістдесят. Це особисто мій смак. Так, добре, поїхали далі. Дуже швидко розібрали, навіть нема де показати вам морозиво, але зверніть увагу, дуже хороша знижка двадцять вісім п'ятдесят з соусом какао сто п'ятдесят п'ять грамів морозиво Ласунка. Морозиво розумний вибір із наповненням вишня. Тут цілий кілограм. Зараз воно також зі знижкою майже сто одинадцять гривень. Розумний вибір морозиво каштан сімдесят п'ять грамів за чотирнадцять гривень. Морозиво Рудь п'ятсот грамів, супер шоколад. Також зараз непогана знижка на нього, супер шоколад дев'яносто три гривні. Рудь дуже смачне, воно мені подобається. Ожина п'ятсот грамів, сто одна гривня. Морозиво лімо, а, наповнення. Так, я переплутав, це не те в акції, ось це в акції. Ось, а, від Ласка, кофе карамель п'ятсот грамів, дев'яносто чотири. Морозиво Максимус триста грамів. Від торгової марки Ласка. Знижка п'ятдесят відсотків, шістдесят три п'ятдесят. Морозиво розумний вибір із какао. Тут також кілограм. Акційна ціна сто одинадцять гривень. Ось таке відерочко триста грамів. Морозиво від торгової марки Рудь, полуниця. Сорбет. Акційна ціна сімдесят гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Хрещатик, пломбір київський з фундуком та вершковим маслом. Акційна ціна сто вісім гривень. І ось таке морозиво Максимус п'ятсот грамів, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, зі шматочками печива вісімдесят шість гривень. Морозиво розумний вибір з вишневою підваркою по вісім п'ятдесят. Київський пломбір із лохиною дуже смачне, я його брав декілька разів. Тут сто сорок грамів, воно п'ятдесят одна гривня зараз. Морозиво від Рудь дев'яносто грамів, брикет двадцять чотири двадцять. Морозиво Ескімос від Рудь Баблгам по двадцять одній гривні.
А морозиво від Ласка з наповненням кокосу, ось така вісімдесят грамів, двадцять чотири гривні. А від Ласунка ось такий пломбір із печивом дев'яносто грамів, акційна ціна тридцять гривень та сорок копійок. А ось такий а, заморожений, можна сказати, лід, смак диня лайм, двадцять вісім гривень, акційна ціна. А в акції знижка п'ятдесят відсотків на каштан. Дивіться, є солона карамель, є кокос мигдаль, сімдесят п'ять грамів. Акційна ціна вісімнадцять гривень зараз. Дуже смачне ось це лімо сиркове, шістдесят п'ять грамів, за двадцять п'ять гривень. Плодово-ягідне морозиво «Своя лінія», вісімдесят грамів. Я в дитинстві дуже обожнював морозиво, ось це плодово-ягідне в стаканчиках було. Пам'ятаєте, за ці часи ще. А купив оце, воно зовсім на смак не схоже. одинадцять п'ятдесят. Дивіться, які гарні. Треба спробувати оце імперіум, ожина лохина, сто грамів, сорок три гривні. Хрещатик пломбір юзу і а, зі смаком попкорну. дев'яносто грамів ріжок, тридцять п'ять тридцять. Зараз знижка тридцять відсотків на лейс чіпси. сорок дві гривні сто двадцять грамів. Сметана зелень лейс двадцять чотири гривні шістдесят грамів. Лакомка преміум насіння тридцять сім п'ятдесят сто сімдесят грамів. Насіння соняшника солоне розумний, день у день, вибачаюсь, двісті п'ятдесят грамів, сорок одна гривня тридцять копійок. Сан Санич солоне сто сімдесят грамів, сорок два шістдесят. Чіпси «Своя лінія» пакування сто десять грамів по тридцять п'ять гривень. Є різні різні смаки. Є ще пакування більше, двісті грамів, за ціною п'ятдесят гривень. Також різні смаки. А є ще ось така мацюпонька двадцять п'ять грамів за десять гривень. Брускета, так, ікс ікс ель, ікс ікс ель пачка сто шістдесят грамів сорок п'ять гривень. Є ще ось флінт, ось такі крафтові гринки двадцять вісім шістдесят. Арахіс «Своя лінія» по сімнадцять гривень п'ятдесят копійок сімдесят грамів. Є різні смаки. Є ще васабі. Картопляна соломка «Своя лінія» двадцять шість гривень сімдесят п'ять грамів. І ось такі снеки «Своя лінія» можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Є різні смаки сто тридцять, сто п'ятдесят грамів. Пиво «Оболонь» у склі двадцять гривень. Я заокруглю копійки, двадцять одна гривня.
Пиво «Оболонь», пакування півтора літри тридцять сім п'ятдесят. Бачу, купують Зіберт великий по п'ятдесят чотири гривні. Хороша знижка. Так, ось таке повна діжка м'яке. М'яке, м'яке, м'яке. Так, а де ще лишилось? М'яке світле. Це воно? М'яке світле. тридцять дві гривні та сорок копійок. Оці також можна придбати зі знижкою двадцять дві гривні та сімдесят копійок. Темне, тобто оксамитове та м'яке. Віденське світле тридцять вісім вісімдесят. Пиво жашківське м'яке сорок п'ять гривень. Віденське світле сімдесят гривень та сімдесят копійок. Традиційне Оболонь сімдесят вісім гривень. Опілля віденське літр сто за акційною ціною тридцять одна гривня. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, також з хорошою знижкою тридцять вісім гривень. Лайт чернігівське сімдесят гривень та сімдесят копійок. Пиво жашківське м'яке, літр вісімсот сорок п'ять гривень. Опілля Корифей світле тридцять три гривні. Це лімітована серія «Львівський спадок». Воно зараз в акції сорок вісім гривень майже. Арсенал сорок гривень. Ось такий бірмікс персик, також в акції сорок сім гривень. Гараж лимон по сорок одній гривні. І можна спробувати зараз ось цю новинку зі знижкою. Пиво зі смаком ананасу п'ятдесят чотири гривні. Титан вишня міцне п'ятдесят сім гривень. Бірмікс кавун двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Зі знижкою сорок відсотків хайк вишня двадцять два п'ятдесят. Десант екстра міцне шістдесят сім гривень. Карлсберг двадцять шість тридцять. Зі знижкою Германа Річ по двадцять одній гривні. Гараж лимон по двадцять шість шістдесят. Біле фрукт кавун тридцять одна гривня. Злата Прага по тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Львівське м'яке по двадцять два вісімдесят та львівське лев темне тридцять чотири гривні. Опілля двадцять сім гривень. Зіберт двадцять дев'ять гривень. Ось такий Оболонь преміум, чотири баночки за дев'яносто гривень зараз в акції.
Льовенбрау по двадцять чотири гривні. Пиво безалкогольне двадцять один тридцять. Безалкогольне Льовенбрау тридцять два п'ятдесят. І Оболонь двадцять одна гривня. Льовенбрау чотири баночки сто сорок гривень. Стелла у склі тридцять дві гривні. Скотті Вест, тут є різні. Раніше було два види, якщо я не помиляюсь, а вже з'явилось ось ці три види. А будь-яке тридцять три гривні зараз зі знижкою. Ломза чи Льомза двадцять вісім п'ятдесят. Уріч тридцять гривень. Патронус — це також новинка, тридцять гривень. Є ось таке світле фільтроване і є ось таке пастеризоване, також тридцять гривень. Гільді по двадцять дев'ять гривень. Світле фільтроване. Це також новинка Танкер двадцять сім гривень фільтроване, пастеризоване. Факс світле двадцять вісім. Світле фільтроване також двадцять вісім гривень. Пиво Козел тридцять три гривні. І Стелла Артуа сто вісімдесят чотири гривні за чотири баночки нуль п'ять. Зі знижкою Сидр Саммерсбі чорниця сорок п'ять гривень. В акції також яблучний сорок чотири сімдесят. Азнаурі еспресо напій сто сорок чотири гривні. Хороші ціни на коньяк Кохеті сто дев'яносто дві гривні нуль п'ять. Та п'ять зірочок двісті двадцять сім гривень. Джек Деніелс медовий нуль п'ять шістсот вісімнадцять гривень. Джеймсон вісімсот три гривні нуль сім. Болград нуль п'ять двісті п'ять гривень акційна ціна. Віскі а, шотландський купажований нуль сім майже двісті шістдесят гривень. Капітан Морган нуль сім чотириста гривень акційна ціна.
Бакарді літровий чотириста дев'яносто шість гривень і Бакарді нуль п'ять двісті сімдесят сім гривень. Шотландський купажований віскі нуль п'ять двісті чотирнадцять. Яблучний Джим Бім по п'ятсот п'ятнадцять. А віскі шотландський купажований, а, скільки тут, триста п'ятдесят, сто сорок п'ять гривень. Козацька рада джин двісті тридцять дев'ять гривень. Текіла нуль сім чотириста чотирнадцять гривень. Зубровка нуль п'ять сто сімнадцять, акційна ціна. І ось така зубровка нуль п'ять сто двадцять п'ять гривень. Козацька рада класична та особлива нуль п'ять по сто п'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. В акції зараз хлібний дар ось такий нуль п'ять сто одинадцять гривень. Хлібний дар нуль сім класичний по сто двадцять п'ять гривень. Маренго Б'янко нуль п'ять дев'яносто чотири гривні акційна ціна. А зі знижкою можна придбати Маренго Мохіто літровий за сто сімдесят дві гривні. А ще хороша знижка на Фрателі Б'янко, також літр сто п'ять гривень, зверніть увагу. Фрателі Лімончелло, також з хорошою знижкою літрова, сто п'ять гривень. Шприц сто п'ятдесят п'ять сорок нуль сім. Крупник капучино нуль п'ять сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять гривень лікер. Піна колада сто сімдесят дві гривні нуль сім і лимончелло сто двадцять дев'ять. Мартіні Асті вже чотириста дві гривні, це враховуючи зі знижкою. Просеко двісті тридцять дві гривні. Коблево, а, біле сухе сто шістдесят одна гривня, це півтора літрове. Віна Круз сто тридцять п'ять гривень літрові. Вино червоне сухе літрове сто тридцять шість п'ятдесят. Ці акції, здається, ще були минулого тижня. А, ціни не змінилися, тобто акції подовжені. Акції, бачите, подовжено також на вина «Своя лінія», а, Піросмані та Сапераві сто тринадцять гривень.
Зі знижкою Азнаурі півтора літрові сто тридцять п'ять гривень. Є різні різні. Ці також, як і минулого тижня, залишаються а, зі знижкою. Віла Ельза і Ольвія по вісімдесят одній гривні. Дивіться, яка цікава новинка. Вишнево, виноградно-яблучний і манго-персиковий. Ой-ой, навіть не, не, не підтягну. Важке таке, три літри. три літри по ціні сто шістдесят чотири гривні. Хортекс грейпфрут по п'ятдесят сім гривень літровий. Мультивітамін шістдесят три гривні. Ананасовий шістдесят шість гривень. Та томатний Хортекс п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Садочок яблуко гранат тридцять п'ять шістдесят. Садочок персик яблуко сорок дві гривні. В акції зараз квас своя лінія хлібний по тридцять п'ять гривень. Ярило квас дволітровий п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Не забудьте за чорну воду два літри тридцять вісім гривень. А водичка своя лінія лимонна по тридцять гривень. Та водичка оранж своя лінія два літри також тридцять гривень. Живчик зі смаком вишні два літри тридцять п'ять. Лимонад два літри розумний вибір по ціні двадцять дві гривні. Також а, ось такий напій в акції двадцять дві гривні і тархун двадцять один шістдесят. Економних покупок, нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!